Сьогодні Україна є світовим лідером у веденні бойових дій в умовах постійного спостереження та широкого застосування безпілотних технологій.
К сожалению, западные поставки беспилотников поставлены на поток элементов, компонентов.
Про це розповів колишній командувач сухопутних військ у Європі генерал Бен Ходжес. Немає сумнівів, що характер війни змінюється просто зараз, і саме Україна опинилася в центрі цієї трансформації. Безпілотники та інші автономні системи стали потужним новим інструментом, але це не означає, що роль сухопутних військ втратила значення. Неможливо утримувати чи захоплювати територію лише за допомогою дронів. Я розглядаю дрони як різновид боєприпасів, зброю, яку слід грамотно інтегрувати у загальну концепцію військових операцій, зауважив генерал. Сьогодні Україна без перебільшення є світовим лідером у веденні бойових дій в умовах постійного спостереження та широкого застосування безпілотних технологій. Сподіваюся, що армія Штатів уважно стежить за цим досвідом і робить висновки, як адаптуватися до нових реалій. Україна цілком може стати першою країною, яка розробить ефективну стратегію протидії ворожим дронам, резюмував Ходжес.
Надзвичайно складна схема. Так, ми розуміємо, що отримали від американського президента Трампа сигнал, потужний сигнал, зокрема, йдеться про дозвіл на постачання американської зброї європейським коштом. І отут от починають з'являтися певні питання, зокрема у європейців. На вашу думку, наскільки робочою є ця схема і як швидко нам вдасться посилити нашу оборону?
Мене надихає те, що президент Трамп нарешті висловив готовність надати Україні зброю. Гадаю, цей процес триватиме довше, ніж йому хотілося б. Адже європейським країнам ще належить ухвалити рішення щодо постачання систем на кшталт «Петріот» або іншого озброєння. Я б хотів, щоб він згадав не лише про «Петріот», а й про засоби протидії дронам та, що ще важливіше, про спроможність України завдавати ударів по цілях у глибині Росії. Утім, принаймні, він дав сигнал, що готовий дозволити постачання зброї в Україну.
А якщо говорити про американські системи «Петріот», так, ми розуміємо, наскільки непростою є ситуація для захисту українського неба від російських ударів.
Безумовно, система «Петріот» є найкращою у світі для знищення балістичних ракет і ворожих літаків.
Але вона неефективна проти безпілотників.
But it's not useful against drones. So Patriot is only a part of what is needed to protect Ukrainian civilians and infrastructure from these Russian attacks.
Петріот – це лише один з елементів, необхідних для захисту українських мирних жителів та об'єктів інфраструктури від російських атак.
I think just as important as Patriot is the ability to hit targets inside Russia.
Не менш важливою є здатність завдавати ударів по цілях на території Росії, зокрема по заводах, які виробляють шахеди, або по аеродромах, з яких злітають літаки для бомбардування українських міст.
The factories that make the Shahed drones, for example, or the airfields from which Russian aircraft are taking off to bomb Ukrainian cities.
Це те, що ми називаємо «вбити лучника».
We call this killing the archer, which is better than just trying to intercept all of the arrows.
Підхід значно ефективніший, ніж намагання перехопити кожну стрілу.
Так, я погоджуюсь з вами, шановний пане генерал Годжес, це ключова схема. Так, ми не можемо постійно ловити ті чи інші стріли, ми маємо знищувати лучників. Так, ну і відповідно американський президент Дональд Трамп поставив риторичне, але надзвичайно драматичне питання. Зокрема, він запитав у нашого президента, якщо вірити американським журналістам, чи будуть готові Збройні сили України бити по Москві і Санкт-Петербургу. Якось так Дональд Трамп це тоді сформулював. Потім він відкликав цю заяву. Ну, але це питання, наскільки реально зробити так, щоб росіяни відчули, що не можна бомбардувати мирні українські міста, тому що в них теж є міста.
So, of course, Ukraine has the right under international law to defend itself, and that would include striking targets inside Russia.
Звичайно, згідно з міжнародним правом, Україна має право на самозахист. І це включає можливість завдавати ударів по цілях на території Росії.
I think it's important that people appreciate that Ukraine does not do what Russia does.
Важливо, щоб люди усвідомлювали, Україна не діє так, як Росія.
Russia breaks the law, international law, every day and commits war crimes every day by targeting deliberately civilians, civilian infrastructure.
Росія щодня порушує міжнародне право і чинить воєнні злочини, навмисно обираючи мішенями цивільне населення та об'єкти інфраструктури.
Ukraine, I would imagine, would prioritize hitting logistics, factories that make drones and other weapons, going after airfields.
Україна ж навпаки, імовірніше за все, зосереджуватиметься на військовій логістиці, заводах із виробництва безпілотників та іншого озброєння, а також на аеродромах.
So the idea of launching a missile inside Moscow would do nothing to help Ukraine.
Запуск ракети в центр Москви не допоможе Україні.
It would only create an opportunity for Russia to complain, and maybe some other countries might be reluctant to support Ukraine.
Це лише дасть Росії підставу для скарг і може змусити деякі країни сумніватися в доцільності подальшої підтримки.
But I don't think anybody would really object to Ukraine striking legitimate targets, legitimate legal targets anywhere inside Russia.
Однак я не думаю, що хтось серйозно заперечуватиме проти того, щоб Україна завдавала ударів по законних військово-промислових об'єктах будь-де в Росії.
Ми розуміємо, що і Санкт-Петербург, і в більшому ступені Москва, вони є центрами військової логістики держави-агресорки. Так, і водночас хотів би вас розпитати, як ви оцінюєте готовність російських систем протиповітряної оборони, якими вони прикривають свої військові об'єкти, Закрити їхнє небо в разі симетричних атак українських дронів, так, по їхніх військових об'єктах. Так, ми розуміємо, що російська система протиповітряної оборони, вона базувалася ще за старою класичною радянською схемою. Зараз вони її намагаються модернізувати, але це не остаточно, тобто вони ще є вразливими.
Вважаю, що російські системи протиповітряної оборони, безперечно, мають певну ефективність.
I think the Russian air defense systems would, of course, be effective to some degree.
Не кожен український безпілотник чи ракета зможуть їх подолати.
Not every Ukrainian drone or missile can get through, but I have a lot of confidence in the Ukrainian General Staff and the GUR that they will figure out ways to do things just like they did with the famous Operation Spider's Web to hit the targets that they need to hit.
Але я впевнений, що Генеральний штаб України та ГУР знайдуть спосіб досягти необхідних цілей, як це вже було під час добре відомої операції «Павутина». До речі, я також вважаю цілком виправданим завдання ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії, яка забезпечує експорт до Індії та Китаю і є ключовим джерелом фінансування війни.
And I would include, by the way, the oil and gas infrastructure that Russia needs in order to export oil to India and China, which is what keeps them in the war.
Це законні цілі.
These are legitimate targets also.
Російська протиповітряна оборона не здатна захистити все.
And so Russian air defense cannot protect everything. So I imagine that Ukraine will figure out ways to strike the targets it needs to strike.
Переконаний, Україна знайде спосіб вразити ті об'єкти, які справді мають значення.
Шановний пане генерал Ходжес, свого часу генерал Залужний був одним з перших, хто окреслив параметри новітньої війни. Так, і ми розуміємо, що саме російсько-українська війна ознаменувала початок нових підходів. Так, ми розуміємо, що йдеться про дрони, про системи радіоелектронної боротьби, які масово і масово застосовуються. Водночас, якщо говорити про російсько-українську війну, вона увійшла в певну, як би це страшно було не сказати, стабільну фазу. Тобто тривають надзвичайно складні жорсткі бої, і водночас і ми, і наш противник переозброюються. Так, російський військово-промисловий комплекс готується до сценарію довгої затяжної війни, і вони постійно готують ті чи інші додаткові сценарії для можливого розширення масштабу ведення бойових дій. Як ви зараз оцінюєте перспективи цієї довгої війни, наскільки вона буде складною, і якщо оцінювати російські військові ресурси, наскільки їх вистачить, на вашу думку?
Україна вже довела, що здатна стримувати Росію.
Ukraine has demonstrated that it can stop Russia. I mean, after 11 and a half years of war, Russia still only controls about 19% of Ukraine.
Після 11,5 років війни Росія контролює лише близько 19% української території.
The Russian Air Force is terrified of flying into Ukrainian airspace.
Російські військово-повітряні сили уникають польотів в українському повітряному просторі, а Чорноморський флот практично зник з оперативної арени.
The Russian Black Sea Fleet, you don't even hear about them anymore. And Russia has not been able to
Росії не вдалося перервати постачання техніки та боєприпасів з Польщі.
interrupt convoys of trains bringing equipment and ammunition from Poland into Ukraine. So And I also don't see that Russia has the ability to penetrate or overwhelm Ukrainian defenses in any meaningful, significant way.
Немає жодних свідчень того, що вона здатна прорвати або зламати українську оборону.
At the same time, Ukraine also cannot push Russia out in any significant way based on the current circumstances.
Водночас Україна нині не має достатніх ресурсів, щоб у вирішальний спосіб витіснити Росію.
So it seems to me that
Тож без серйозних зовнішніх змін ситуація на фронті за рік, найімовірніше, залишиться подібною до теперішньої.
1 year from now, the war situation will look a lot does today,
Таким зовнішнім чинником може стати або рішучий тиск Заходу на здатність Росії експортувати нафту і газ до Індії та Китаю, або масштабне надання Україні високоточного далекобійного озброєння.
unless there's some significant change externally. And by that I mean external pressure from the West on Russia's ability to export oil and gas to India and China, or a commitment by the West to provide a significant amount of long-range capabilities to Ukraine. So Russia cannot defeat Ukraine.
Росія не здатна перемогти Україну.
All they can do is continue to kill innocent Ukrainian civilians and hope that we get tired of that.
Усе, на що вона спроможна, це продовжувати вбивати мирних українців, сподіваючись на втому Заходу.
I don't know that Russia's economy can sustain this for another couple of years, especially if we can disrupt Russia's export of oil to China and India.
Сумніваюся, що російська економіка витримає ще кілька років такої війни, особливо якщо її енергетичний експорт буде заблокований.